Вам, шановна громада, шановна громада, шановна громада, я ще хочу представити кандидата на посаду першого заступника голови Волинської обласної державної адміністрації Кудрявцева Сергія Альбертовича, рекомендовано партією Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Слава Україні! Вибачте, перший раз на сцені, трошки хвилююся. Але я висунутий від організації «Свобода» своїми побратимами, з якими я разом приймав участь у всіх наших заходах на Майдані, Луцькому, Київському, по блокуванню адміністрації, їздив за автомайданом. Фактично, де партія вважала мене корисним, там я був завжди причетний. От, про себе: я народився на Луганщині, але все своє свідоме життя прожив в Луцьку. В цьому 16-поверховому будинку я живу і понині. От, маю досвід роботи в державній установі. 5 років я працював в міськвиконкомі економістом. Зараз маю 14 років стажу роботи в банківських установах. Теж пов'язано з економікою області, пов'язано з фінансовими потоками в області. От. Тому я дійсно дуже велика відповідальність на мені лежить і в першу чергу перед вами, громада, і перед своїми побратимами з «Свободи». Ми будемо також разом з вами вчитися працювати по-новому. Перша наша задача – це дійсно відсікти всі корупційні схеми, які були напрацьовані попередньою владою. Я, на щастя, напевно, про них дуже мало знаю і тому і знати не хочу, і думаю, що хто знає будь-яку інформацію про те, що де хтось хоче вкрасти в нас, в кожного з вас з кишені якісь гроші, будь ласка, подавайте інформацію. Відносно себе я готовий подати, як і заявляв раніше, достроково дані своєї декларації, щоб ви бачили, що в мене є. Я маю квартиру, я маю земельну ділянку, маю машину, маю кошти, але я їх дійсно заробив чесно. Якщо хочете, всім розкажу і покажу, і допоможу так само бути успішним і заможним. Дякую.
Дозвольте представити кандидата на посаду заступника голови Волинської обласної державної адміністрації з гуманітарних питань Карпюка Романа Петровича, рекомендовано партією Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина».
Слава Україні!
Героям слава!
Шановні волиняни, я коротко розкажу про себе. Родом я з Волині, села Шклінь Горохівського району, мені 50 років. Всі мої дід, прадід, батьки, всі проживали на Волині. Мама зараз проживає в Горохівському районі, село Мирне, батька 19 років як немає. Я після закінчення Мирненської середньої школи вступив в Луцький пединститут, на факультет фізвиховання його закінчив. Потім ще навчався в Луцькому технічному університеті, економічний факультет закінчив. Працював, служив в армії, працював тренером багато років, 10 років був тренером збірної команди України, підготовив багато майстрів спорту міжнародного класу, багато майстрів спорту. З 2000 року працюю ректором Луцького інституту розвитку людини. За час моєї роботи був створений вищий навчальний заклад 4 рівня акредитації. З моєю допомогою захищено більше 40 дисертацій тими працівниками, які були кандидатських, 6 докторських. За допомогою нашого колективу, тобто при роботі більше 10 тисяч випускників, з них до 50 випускників отримали дітей-сиріт, вивчилися за кошти нашого колективу інституту, ми їм дали безкоштовне навчання, також впроваджували різні програми освітні, культурні для покращення життя наших волинян. На роботі в адміністрації я буду опікатися напрямками культури, медицини, освіти і внутрішньої політики. Якщо є якісь запитання до мене, прошу задавати.
Давай.